Привіт, з вами Вова, і ми відкриваємо паки. В першому паці Елтон. Так середнювато. Для початку це нормально. Мангала, блін, чого не варан? Монталіво. О, Монталіво. Це нормально, ну не Суботіча, ну якогось нормального дайте. І то, блін. Дайте якогось нормального! Карвахаль, це не нормально. Що ти, ну блін, чого такі погані паки? Все, я не знаю, що це таке. Джонас. Ти зработала десь вроді минуло, перед минулим, то нам засутіло сіло. Я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Савич. Ммм, реально, хто забарс? О, інформ. Фіксем, якщо мені. Нормально, минула зміна, я не хочу. Ще. Я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, повертаємо камеру і там. Томас Мюллер! Томас Мюллер! Офігеть, Томас Мюллер! Нам завжди везе на другому паці Томас Мюллер! Офігеть, ще інформ Інсіні. Давайте. Я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Повертаємо на три. Ну, от Мюллер реально класний. Блін, Жиняк, чого не був Бензема? Який Буфон? Бензема. Та Луїс, Філіп Луїс, мені все равно. Мені треба нормального. Не все равно, а нормального. Монтоліво. Ммм, блін, Херман такий троль, чого не Нойер.
А, а, Марата, ну блін, навіть не Дієго Коста. Блін, а. Гюндоган. Це ще чуть нормально. Трохи нормально. А батя, він, він, от він хороша батя, а батіще. Крусе. Та йой, широко. Та просто ну, тут. Взагалі найсміч. Блін, ну, не знаю. Капець, как, как, це що що? Рафаель. Ну, Рафаель, це нічого же ж. Грангвіст. Капець. Аспілікуета, так собі. Самріс так собі. Взагалі ніяк. Е, ну не везе. Ну, блін, Бака, чого не Фалькао, Радамель Фалькао. А от тепер Олсон. Мені не везе. Абуміянг! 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 Красавчик! Шейнформ! Красивий пак. Ну, не цей, конечно, Ламела. Но прическа класна. Бурки. Бурки, бурки. Тонелі. Емполі. Емполі, Тонелі. <laughs> Порто. О, що мені треба зробити, щоб хтось нормальний? Ну скажіть, будь ласка. Ну не даю. Ну капець, ну не везе. Гіуінго. Давайте ще раз не подивлюсь. Я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, я не дивлюсь, повертаємо на поні. Блін. Ну, на другому паті нам завжди везе, як і е, перед минулому. Дать. Офігенно. Нам випав. Це було. Херера, а був мені випав Тіаго Сілва на другому, а на другому мені попався Мюллер. Офігеть. Класно, одного. Був з Монако, перейшов на Валенсію. Вроде так. Валенсія, Монако, на літо.
Ліонель Мессі! Андрес Ліонель Мессі! О, Ліонель Мессі! Що це твориться, Ліонель Мессі? Ліонель Мессі! Ліонель Мессі! Бачите, Ліонель Мессі! Слушай, приятель. Офигеть, Ліонель Мессі! Це офігенний пак, Манолос. Сьогодні нормальний pack opening. Але не може саме ліпший. Ну, ні. Легенда! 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 Це мій самий ліпший pack opening. Коста. Офигеть! Я не вірю. Шубашич. Ну як мені так везе? Самий, сьогодні мій самий ліпший pack opening Санхос. Ернанес. З Інтера перейшов в Ювентус. Карасо. Блін, і карточку на Агуеро. Блін. А. Денісов. Інформ. Квиксел, квиксел, Крус. Е, нам знову не везе, капець, як не везе. Фернандо. Ти так везе. Ну, не Нані, конечно же. Тіаго. Там щось шуршить. Це не важно. Щоб ви не сварились там. Просто не сварилися там. Шуршить мене. Топрик. Е, Саньо. Бранислав Іванович, норма. Пізді.
Джа... Джуагль... Гюн, йой. Так, Вальдес, блін, нічого не дихає. Сьогодні, можливо, з вами останній пак. Даня. З вами.